Зараз Альона, можливо, вам скаже.
Так. А я хочу нагадати, що наш П'ятниця – це наш найактивніший глядач, котрий нам активно пише. І протягом всього тижня, особливо сьогодні, у нас перемагає Людмила Шпілєва.
Тиждень сьогодні. Так.
Тож, Людочка, ми тебе вітаємо. Ти стаєш нашою п'ятницею. Давайте познайомимось, хто така Людмила Шпілєва.
Йо-хо-хо! Людмила Шпілєва, вже на аватарці видно, що вона дуже глибока особистість. Подивися, тут чорно-біла фотокартка, не якась там Брітні Спірс, я не знаю.
Ну.
Немає ніяких там.
І написано: ми не одні. Люда, вона із міста Котовськ, народилась 10 лютого, знає російське, англійське, українську і ось цю останню мову, я не знаю, як це прочитати.
Вот. Угу. Водолейчик!
Ось так.
Ось цю мову також вона знає так.
Политические предпочтения умеренные, мировоззрение православное, главное в жизни саморазвитие, главное в людях юмор и жизнелюбие.
Ой! Отношение к курению негативное, к алкоголю резко негативное.
Резко негативное, резко негативное.
А вдохновляет Нейма. Нейма, мабуть, це якийсь персонаж. Ні, можливо, вона мала на увазі немає. До речі, Нейма, дійсно, діяльність, фанатка гурту Нейма. А, чи Нейма?
А, да.
Інтересненьке дельце. Якийсь, мабуть, гурт, знайомий який.
Обожнюю гарну музику, люблю футбол і Нейма.
Люблю футбол, Нейма. Любимая музыка рок, Нейма. Любимая игра футбол. Любима цитата любов — це бла-бла-бла. Це не цитата.
А себе я це я.
Клас. Що ми далі бачимо?
Давайте подивимось фотки. Ми не одні, Нейма. Бачиш, Нейма це...
А, я зрозуміла, це, мабуть, гурт її.
Ой, клас! Мені так подобається, коли роблять ось так фотки. Все равно у каждого из нас этим летом случится что-то очень необычное.
Необычне. Так, коли починається літо, ми всі мріємо про це. Що далі, що ми знаємо? О, так, тут якісь дивні <laughs> колажі прослідковується.
Ого!
Слухай, національність, мені здається, в неї тут досить. А, ні, мені здалося, що вона або
Ні. Це наша дівчинка, Котовськ. 10 лютого.
Котовськ, так, таке відоме місто Котовськ. Любі наші мужчинки, написала вона. <laughs> Вітаю вас з Днем захисника вітчизни.
Це вітання з захисником вітчизни. Ось займається спортом Люда.
Так, що там? Молодець. А, що далі?
Це якісь штучки, штучки, штучки.
Якісь фотки? Давай аудіозаписи подивимось. О, це, мабуть, її подружка.
Це, ні, це якісь подруги.
Аудіозаписи. Що в неї є ще там? Фотки? Океан Ельзи є, Coldplay, Viva la Vida, Діма Монатік, Корпорація оптимізму.
Океан Ельзи, Coldplay, Бумбокс, Нерви, О.Торвальд,
<laughs> Ой. <clears throat> Фіолет, Нірвана.
Ріана, Нейма. О, давайте послухаємо, що таке Нейма.
Так, мені також стало цікаво.
Нірвана, до речі. Пінк. Руслан Денега.
Це якийсь поп-рок. Далі, Сокира Перуна. Я сподіваюся, там немає нецензурної лексики.
Друга ріка, Скай, Нейма, Адель, Уітні Х'юстон, Земфіра. А ось це ми слухаємо зараз Нейма.
Авріл Лавін.
Слухай, нагадує чимось 30 Seconds to Mars, Kings and Queens. Ніхто не чує навіть, але все одно. <laughs> Що ми ще бачимо?
Я зараз ще хочу якісь фоточки подивитись.
Кто твой герой? Я так живу.
Ось, я так живу.
Так, як вона живе, фотки так, прекрасно, замечательно, чудесненько.
Це з дівчатками, це, наприклад.
Ну, я думаю, те, що вона писала, принаймні сьогодні на стіні, заслуговує на те, щоб воно було зачитане. А якщо воно заслуговує на те, щоб воно зачитане, значить, воно цікаве. Тому ми вітаємо тебе ще раз, Людмилко, і свій подарунок ти отримаєш, і ти будеш просто задоволена.
Так, зв'яжись з нашим адміністратором, а ще ми даруємо тобі кліп Hurts Miracle. Сподіваюся, що він тобі подобається. Клік шоу.